Друзі, вітаю! Сьогодні, як я вам обіцяла, розкажу трошечки про те, що я вважаю другою доброю новиною. Ну, принаймні тої аудиторії, яка недавно підключилася до читання книг газети «День». Насправді, це унікальне явище. Я не знаю аналогів, коли б якесь медіа потужне чи суперпотужне паралельно з виданням щоденної газети, безліччю інших важливих проєктів, ще й створило свою власну бібліотеку. Правда, це фантастично. Ну от, і саме тому на пошанування цього непересічного явища ми вирішили зробити день для всього розумного простору, день читання книг газети «День». Ви в цей день зможете, от навіть сьогодні, ми зможете продемонструвати те, що українці книги читають. Особливо ті, які доказали свою суперактуальність. Я маю на увазі всю серію «Бібліотека Україна інкогніта». Отже, ви берете сьогодні свою книгу в руки, та, яка вам подобається, ну, яка ви вважаєте найбільш актуальною, або та, яка просто під руками сьогодні. Це теж нормально. Розкриваєте на сторінці, ну, 15, наприклад, так? Вибираєте улюблений абзац і починаєте читати для всіх. Скажіть, хіба не прекрасно згадати, що коли ми були зовсім малі, ми ще не вміли читати, нам дорослі читали. Ну, принаймні, я була настільки жадібна до інформації, що я всіх змушувала розказувати мені казки, різні історії або читати. І всім погрожувала, що якщо ви цього не будете робити, то я це буду робити. І тому, коли я тільки навчилася читати, звісно, я читала все, що бачила перед очима. Все, що було друковано, я читала. І з цього я отримала собі надзвичайну насолоду, бо можна сказати, що мене виховувала поряд з родиною книжкова полиця, бібліотека наша, нашої Локачинської школи і бібліотека містечка. І, ну, треба сказати, ще Українське радіо, звісно. Тому я хочу поділитися з вами своєю любов'ю до нашої бібліотеки і так само попросити вас, щоб оце ваша розповідь потрапила на той мій YouTube канал, адреса буде, і посилання, який я намагаюсь освоїти. Звісно, це новий вид спілкування, він трошечки, ну, в перенасиченому інформацією просторі не виглядає аж надто екзотичним, але я думаю, що ми знайдемо про що поговорити. А сьогодні я рекомендую вам книгу «Детокс», над перевиданням якої я якраз працюю.
І дуже хочу, щоб ви оцінили її абсолютно свіжий, мені здається, погляд на узвичайні для нас речі. Ну, почнемо з того, що навіть наші такі деякі глави, вони звучать, ну, я б сказала, неординарно. От, наприклад, перша глава звучить так: як Київ в давні часи управляв своїми провінціями. Книга вийшла 3 роки тому, і я думаю, що тільки потім жахливі події війни, яка вторглася з великою жорстокістю, вона не дала можливості нам обговорити цю книгу як слід на всіх читацьких конференціях, як ми це звикли робити. Але так чи інакше, в різний спосіб ми будемо пробувати доносити все цінне, що надбали для вас за ці роки, і продовжуємо. Адже не випадково наші книги перевидаються, бо вони мають заслужені звання бестселерів. Читаймо. 15 день читання книг дня, який вже відзначається 15 років. До зустрічі!